Там зустрічайте Чистогон.
Тема стему вище, сильніше, швидше. У нас в команді є все. Вище, сильніше і звукач. Звукач швидше! Але це тема не тільки стему, а й нашого улюбленого шоу «Зважені та щасливі». І у нас фінал шоу «Зважені та щасливі». І до фіналу нас дійшов, як дійшов? Ледве доліз. Юрій, по анкеті пройдемося. Значить, в анкеті ви написали, що заради участі в шоу ви перенесли весілля своєї доньки.
Так, це правда.
Чому ви його перенесли на наш проект?
Вигідно.
Де решта учасників?
За шведським столом.
Де саме?
Ну ви що, дурак? В Стокгольмі!
А. Ясно, значить, дивіться. За минулий тиждень ви умудрились 50 кілограм набрати. Як це таке можливо?
Ну ви розумієте, я дуже інтенсивно цей тиждень працював з дієтологом.
Ну?
От він мені давав дуже багато фізичних завдань, через що я його з'їв.
Угу. Боже, який кошмар. Юр, ну враховуючи, що ви лишились один на проєкті, як ви потратите виграшні гроші?
О! Я куплю багато хліба, віддам його дітям, щоб діти годували голубів.
Прекрасно.
А голубів я люблю.
В сметані.
Так.
Красава. Ну що ж, Юрій, перейдемо безпосередньо до самого конкурсу.
Ні-ні, перепрошую, як мені казав тренер, у мене по графіку присідання. Дайте стільчик. Продовжуйте.
Юрій, в анкеті ви написали, що у вас все асоціюється з їдою.
Так.
Давайте провіримо. Кінь.
Бастурма.
Свиня.
Шинка.
Курка.
Гриль.
Ну це просто. Церква.
Пасха.
Макдональдс.
Качельки.
Качелька?
Ну там реально можна жерти і кататись.
А, да. Ліфт.
Мойва.
В смислі?
Запах.
А.
Юра, з вашою проблемою, у вас взагалі були дівчата?
Ні, в мене син.
А, тому так.
Але ми з дружиною репетируємо, так.
Ага, ясно. Дивіться, вчора в нашому спортзалі якого біса ви до велотренажера приварили раму?
Як я мав малого до школи вести?
А зараз конкурс на фізичну витримку. Юр,
Що ви мене постійно напрягаєте? О, його напряжіть.
та подивись на нього, воно через раз дихає. Юр, зараз будемо віджиматися. Треба 5 разів віджатися від підлоги. Зможете?
Питаєте, а ви?
Я зможу.
Алло?
На, потримай хот-дог. Тепер ви.
Я не можу.
Дуже смішно, я чуть не здох. Юр, до нашого шоу. Юр, до нашого шоу ви брали участь ще в якихось проєктах?
Так, я брав участь у мастер-шефі.
Понятно.
Ну, тепер так, якби зважені та щасливі. Ну, далі планую, танцюють всі. Ну, і якщо дотримуватись логічної цепочки, то десь до вечора вже певно і жінку поміняю.
Угу. Юр, ну давайте зараз перейдемо до вправ на силу волі. Ось, будь ласка, беріть яблучка. Не їжте їх. Включіть фантазію, ви людина творча, зробіть з ними щось інакше. Ви що, здуріли чи що? Вони пластмасові!
Зато без ГМО!
Смачного! Ну що ж, Юра, давайте підійдемо до апогею нашого дійства. Контрольне зважування. Будь ласка, вставайте на вагу.
Пі, пі, пі.
Не матюкайтесь, у нас прямий ефір, ви що? Ну, Юр, я вас вітаю. Ваша вага дорівнює річному бюджету турки. Давайте перейдемо в інший павільйон на зйомки передачі «Фермер шукає жінку».
А там що, якісь нормальні дівки?
Походу, жирні.